З любов'ю до життя представниці цієї громадської організації, яка ось уже сім років об'єднує матерів дітей-інвалідів з Києва, вперше завітали до Карпат. Упродовж тижня вони відпочивали на гірськолижному курорті Буковель. Звісно, не самі, адже супроводжували у цій мандрівці своїх діток. Діагнози у них різні – вади слуху та зору, алергії, бронхіальної астми, захворювання серця і Де Це Пе. Тут їм усім вдалося хоча б на кілька днів забути про недуги та складнощі щоденного життя.
Перше, мій син став на лижі, він толком і ходити не вміє, але я за допомогою мене і тренер показав, і він, ну нехай там не з гори з'їхав, але він по кругу пройшовся на лижах. Для мене це, ну це все одно, що я пережила Паралімпійські ігри. Ці почуття, вони, вони залишаться. Мені далі їхати додому і з цими проблемами бути, але я вже буду така, ну, насичена цими почуттями.
дев'ятнадцятирічний студент-першокурсник університету України Андрій мріє стати юристом-міжнародником, а паралельно ще й рок-музикантом, адже має власний гурт, в якому грає на електрогітарі.
Мені тут настільки сподобалось, що не хочеться звідси вже від'їжджати. Тому що, розумієте, тут такий привітний народ, привітні люди, зовсім інший менталітет. Я сам з Києва, я приїхав сюди перший раз, хотів покататися на лижах, але ну, не, не можу зі стану свого здоров'я. У мене дитячий церебральний параліч. Але на цьому фоні тут його не видно.
Раніше могли дозволити собі оздоровлення, кажуть активістки громадської організації, лише в державних санаторіях, які спеціалізуються на реабілітації. Однак такого прийому, як тут, зізнаються, ще не зустрічали. Люксове проживання та харчування, а також екскурсії, транспорт і навчання з інструкторами, катання на підйомниках, лижах та ковзанах. Усе це безкоштовно в рамках численних соціальних програм, які вже кілька років поспіль діють на Буковелі.
Олександр Шевченко започаткував соціальну програму для дітей-сиріт, дітей з обмеженими фізичними можливостями, що забезпечує дітей відпочинком в горах, відпочинком, а також оздоровленням. Тут відпочивають діти не тільки нашої області, а й інших областей.
За дбайливе піклування та щирість діти та їх мами дякують дирекції персоналу комплексу не лише усно, але й власноруч створеними пам'ятними презентами. Та вже мріють повернутися сюди знову.